Я думаю, що це політична спекуляція. Ну, е, скажімо, українці в Росії не менше проживають, ніж у нас росіян в Україні. Чогось там в Росії не вводять е, статус української мови державної.
Нет, это политическая спекуляция. Вы говорите по-русски, я укра- говорю на українській мові, ми один другого розуміємо, що нам ділить з вами. Так же? І так з усіма. Я з росіянами дружу, і з українцями, і з другими людьми других націй. Ніяких питань нема. Ви дивіться, у нас навіть в Києві грузини, там другі говорять на українській мові. Українці говорять на російській мові. Що за вопрос?
Ну, я думаю, що на Україні повинна бути українська мова державною, хоч я сам не зовсім українською володію. А російська повинна бути, так як і у всіх державах, там, ну не, не державною.
Я считаю, что это не политическая спекуляция, э, это как бы поднятие нашего духовного больше развития. Ну, без языков как бы больше сейчас очень с- сложно прожить. Ну, можно работу лучше найти, если знать языков, как бы сколько языков человек знает, столько раз человек.
Якщо чесно, це політична спекуляція, тому що це не основне в цьому плані, це не саме головне. Причому тут взяти мовність нашу в этом? Треба зробити державі все, щоб було добре, а потім на- на- починати мовність. Починаю з мовності, хоча це ніякої ролі в цій мовності не грає. Хай наведуть порядок в цьому плані, а тоді можна рішати якесь питання в мовності. Починають вони з того кінця, з якого можна почати, розумієте?
Это политическая спекуляция, это я убеждена в этом, потому что есть глобальные вопросы, например, экономические, которые должны на первом плане быть, и духовные, конечно.
Наприклад, я, як мені, то ми, ми вивчали в російську мову, українську вивчали. І я нічого цьому не бачу поганого. Як дві мови, а може три-чотири знати мови, п'ять, а дві мови необхідність. Як це необхідність? Це просто необхідно для життя, для спілкування, для розвитку для дітей, для всього розвитку.
Це політична спекуляція.
Політична спекуляція. Ну, було всю життя, всякі мови, всякі в нас люди живуть. Хай собі так буде, хто якою мовою розмовляє, хай то і розмовляє. Я так вважаю.
Та я не знаю, в принципі, на мені однаково, хоч по-китайськи.
Поживем, посмотрим, время покажет.
Ну, наверное, необходимость. Как и украинский, так и русский язык, я считаю, должен быть. Одни люди, люди могут разговаривать на украинском языке, вторые нет.
Это необходимость, наверное, разговаривать человек на языке, который он понимает. Это политика здесь.
Хто як може, так і розмовляє. Я так думаю.
Ні, політики не спекулюють.
Це потрібно так, щоб у суспільстві дві мови були?
Ні, нежелательно дві. Лучше хай буде українська, щоб не путатися.
Для меня более достойный – это русский. Так что вам спасибо, что вы так обращаетесь к людям и хотите. А языкового барьера не должно быть никогда.
Я думаю, это и одно, и другое. Потому что, в принципе, э, в наше время, так как мы живем на Украине, это должно быть, но на этом спекулируют. Вот и все.